От плавання получаю задоволення, отдых, расслабление, ну и все прочее. Тренера дуже чудові.
Для мене це можливість допомогти людям, які цього потребують, маючи свій досвід, маючи досвід спілкування з людьми, які народилися з інвалідністю, а не отримали протягом свого життя. Я хочу допомагати, я хочу внушати людям, що вони можуть більшого та не зупинятися.
Я, получается, прошел цю мину противопехотну ПМ-ку, а побратим, который сзади шел, наступив. І получается так, що він наступив, та й мене осколками посекло. Ну і, в общем, вдвоєм получили. <laughs> Подобається постійна вода, мені комфортно себе почуваю в воді. <laughs> Ну, мені нравится плавання. Хотя по мне не скажешь. <laughs>
Я вивозив хлопців з позиції на квадроциклі і попав під мінометний обстріл. Міна недалеко впала, і квадроцикл перевернувся. Я зламав ключицю. Був закритий перелом ключиці. Наш командир Крава всіх зібрав, які були з пораненням, і ми сюди приїхали на змагання. Круто! <laughs>
Півроку тому у нас було десь 7-10 людей, зараз 80. Тобто вода лікує, ви розумієте? І зараз ми проводимо перші змагання серед ветеранів, які мають важкі ампутації або поранення. І я вважаю, що це нереально круто. За півроку в прифронтовому Харкові провести змагання для хлопців з ампутаціями, це дуже мотивує нас з ними працювати і дуже мотивує їх, бо вони реалізовуються так. Я вважаю, що ми зробили добру справу і продовжуємо її робити.
Ось на першому тренуванні були лише хлопці нашої 5-ї Слобожанської бригади.
Так.
Вони, ну, такий костяк, так, своєрідний.
Це основа. Дивіться, вони приклад.
Ми з них почали. Це просто неймовірно, бо вони, я знаю, що вони ще грають в футбол, там, змагаються в інших видах спорту. Звичайно, як плавчиня, я хочу, щоб вони тільки плавали, але це дуже круто. Вони перші, і вони першопроходці. І я бачу, знаєте, як вони зростають саме як спортсмени-плавці вже.
Враження дуже хороші, задоволення, енергія, бажання продовжувати зайнятися цим більш продуктивніше, щоб це було, давало якийсь результат, тому що це було тільки спроба.
Пришел, всех увидел, получили удовольствие. Куча побратимов еще с пехоты, которые ребятки, с нашей минометной батареей увидел, с 30-17 знакомые ребята. Ну, кайфанули, получили удовольствие. Это самое главное.